Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість чотирнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання подати у вигляді нескоротного дробу вираз. Поїхали з першого. Так, у нас три а квадрат поділити на два б квадрат с квадрат. Так, поділити на сім це у шостому степені, поділити на шість б куб. шість б куб. Так, і поділити на дев'ять а б поділити на чотирнадцять це квадрат. Дивіться, щоб не наляпувати, я поясню. Я розв'яжу по діям. От чесно, перша, друга дія. Все. Просто якщо я буду це все наляписто, я просто після дорівнює відповідь напишу, то скорочувати дуже складно і дуже багато буде червоного. Я вам серйозно, два б квадрат с квадрат. Я вже можу написати помножити, так, і перевернути шість б куб поділити на сім це у шостому степені. Що саме цікаво? Господи, хоч що-небудь скоротиться. Так, а що у нас може скоротитись? Б можемо скоротити. І два і шість. Це єдине, що ми можемо скоротити, так? Так, придивилась просто. Так, значить, у нас два і шість на два. Це буде один, це буде три. Так, ділимо на два. І b квадрат повністю, а тут лише куб, тому що різниця одиниця. Так, одна b залишається в чисельнику. І, на жаль, і, на жаль, більше нічого. Але множимо. три на три – дев'ять, так? А а квадрат b, так, поділити на у нас c квадрат на c у шостому, це c у восьмому. Тобто сім це у восьмому. Легше, ну трошечки легше. Так, і друга дія. Нам цей вираз дев'ять а квадрат b поділити на сім це у восьмому треба поділити, а точніше кажучи, помножити, можемо відразу перевернути на чотирнадцять це квадрат, так, поділити на дев'ять а б. Ну, тут уже більше скорочується, так, нормально.
Так, поїхали. дев'ять і дев'ять, це у нас по одиниці, поділили на дев'ять, сім і чотирнадцять на сім, це буде один і два. Так, півбіди. Далі Б повністю скорочується, так, і А. Тут квадрат, тут повністю, так, тому що у нас різниця одиниця, так. А ось тут, тут так не вийде, тому що це квадрат, а чому я не закреслила, що саме цікаво? Це квадрат і це у восьмому. вісім мінус два буде шість, тому це квадрат повністю, а ось тут буде шість. Тобто, по суті, у чисельнику у нас два а залишилось, так? два а, більше нічого начебто не бачу. А внизу це у шостому. Це у шостому. Це буде відповідь, тому спокійно записую два а поділити на це у шостому. На жаль, нічого більше скоротити не можу. А ви не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Так, друге у нас сім ікс у кубі поділити на чотири ігрек квадрат, помножити ох, на двісті шістнадцять ікс у шостому поділити на триста сорок три. Це навіть цікаво, чи ділиться. Так, y куб. Добре. І поділити на вісімнадцять ікс у восьмому поділити на сорок дев'ять ігрек у четвертому. Дорівнює. Буду робити так само. Пробачте, буду робити так само. Значить так, перша дія у нас сім ікс куб, просто там, ну, не скорочується, але хоча б можна перемножити, стане трошки менше. Але із цифрами, я думаю, чотири двісті шістнадцять це сто відсотків скоротиться, будуть трошки менші цифри. Помножити на двісті шістнадцять ікс у шостому, поділити на триста сорок три ігрек у кубі. Ікс і ігреки перемножаються, тут взагалі нічого не скорочується, але цифри. Поїхали, давайте двісті шістнадцять ділимо на чотири. По скоку беремо чотири на чотири шістнадцять, чотири на п'ять двадцять, значить по п'ять. двадцять віднімаємо, одиниця, так, шістнадцять, п'ятдесят чотири. Є. Скорачуємо. Так, я завжди вибираю інший колір. Так, як кажуть, не відходимо від того, що треба. Ви, я не буду писати мінус шістнадцять, так що навіть не дивіться. п'ятдесят чотири. Я побачила результат, все, я далі не буду розв'язувати. Так, далі сім триста сорок три. Це час. Це час. Я завжди про це кажу. Зараз перевіримо, чи ділиться на сім. Значить, тридцять чотири ближче до всього. сім на чотири це двадцять вісім, значить по чотири. Бо сім на п'ять тридцять п'ять ніяк не виходить. Так, тридцять чотири мінус двадцять вісім це буде шість, так?
Так, так, шістдесят три, сорок дев'ять. Прекрасно, можемо скоротити спокійно. Так, можете злитися на мене, що я перескакую на інший колір, але мені так легше. Значить, сорок дев'ять. О, все. Мені так трошки легше, цифри трошки менші, і взагалі все скоротилося. Я вважаю, прекрасно. Поки що. Так, а п'ятдесят чотири, сорок дев'ять, сім на сім, п'ятдесят чотири. Ну, поки не бачу. <laughs> Можете потім сказати мені, що, що, що я щось пропустила, але потім. Так, значить, у нас залишилось п'ятдесят чотири, так, х у якому степені при множенні степеня додаються, тобто три плюс шість це буде дев'ять, так? Поділити на сорок дев'ять, y, так само додаємо, два плюс три це буде п'ять. Ось такий результат у нас вийшов. Прикольний результат, поменше цифри, чесно. Друге, у нас ось це, що у нас вийшло. п'ятдесят чотири ікс у дев'ятому поділити на сорок дев'ять y у п'ятому треба поділити, а у нашому випадку помножити, бо я відразу перевертаю, на сорок дев'ять y у четвертому поділити на вісімнадцять ікс у восьмому. Ну, нормально так скоротиться. По-перше, сорок дев'ять і сорок дев'ять вже бачимо, да? Так, повністю скоротиться. Одинички на вісімнадцять, це у нас на, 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 на три, так? Да, тридцять і двадцять чотири на вісімнадцять, це буде три. Так, тут буде один. О, супер, клас. І y. Значить, y у четвертому повністю тут тільки п'ятірочка, тому що різниця одиниця, так? І х у восьмому, і х у дев'ятому також різниця одиничка, тому лише тут ви зрозуміли. Значить, що в нас залишилось у чисельнику? У чисельнику у нас залишилось три, щоб його не загубити, і х, так? три ікс поділити на, та на y. Ось таке маленьке у нас вийшло. Тому записуємо спокійно відео, відповідь відео. Ну, це я взагалі все. Так, все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!